Ці пацани, які не хочуть навіть воювати, ну вони не потрібні нам на фронті. З вулиць позабирали та кинули одразу на передок, без обмундирування, без досвіду. Та їх самі начальники полка називають м'ясом, бо вони нічого не мають, вони нічого не знають. А як ще їх називати? Тва так, вони м'ясо. Це вам скаже любий. Е, М, Воєнноначальник, я не знаю, як це грамотно сказати, вибачте, я ну, говорю так, як я вважаю.
Угу. Відчуваю.
Да, відчуваю. Е, Він скаже, що не потрібні такі бойці, потрібні заряжені, мотивовані, е, хоч чомусь навчені. Та вони нічого не вміють. Так які в них шанси? Ніякі. Тому я так це сказала, що це геноцид народу та наші пацани м'ясо, пацани, не В С У. Які, ті пацани, які е, нав- навчені, вони герої. Та які ми хоронимо, та ще й е, петиції збираємо, ще по умолчанню вони по- їм потрібні звання.